Знаєте, як казала, на двоє бабка врожила. Тобто, може бути, може, тут тяжко щось прогнозувати.
Яка держава, така й сума, мабуть.
Навіть на 7 років тому все рівно була це мала сума.
Хотілося б, щоб держава допомагала своїм молодим українцям.
Направду я бажаю, щоб депутати так прожили на 860 гривень в місяць.
Добрий день. Ми телеканал «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, щомісячна виплата на дитину у розмірі 860 гривень. Як вважаєте, чи це нормально?
Ні, це ненормально. Ну, тому що якщо дивитися, скільки коштують, наприклад, підгузники, так, то відповідно підгузники коштують зараз тільки 300.
В залежності від фірми.
Та, в залежності від фірми. Тобто це буквально на півмісяця на підгузники лише.
А як вважаєте, яка би сума повинна була бути від держави в допомогу, так, молодим батькам?
Ну, враховуючи, що є зараз така ситуація, що деякі жінки взагалі самотні, та враховуючи ситуацію з війною, ну, то я думаю, що мінімум тисяч 5 хоча б.
Говорять про те, що планують збільшувати, правда, ще закон не прийняли. Як вважаєте, чи вдасться все ж таки державі прийняти, щось змінити? Якщо так, то на коли можна очікувати?
Знаєте, як казала, на двоє бабка врожила. Тобто, може бути, може, тут тяжко щось прогнозувати. Я не аналітик.
Телеканал «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, бачимо у вас малюк. Ваше ставлення про соціальні виплати у розмірі щомісячної 860 гривень. Як вважаєте? Загалом, як ставитесь до цієї суми?
Та жартують з людей.
А на вашу думку, яка би мала бути сума? От саме якщо вважати від держави, так, така допомога на дитину.
З 5 тисяч хоча б.
Як вважаєте, чи вдасться нашій державі досягнути, чи очікуєте такого, що збільшать?
Можливо, і збільшать, якщо війна закінчиться. А так депутати крадуть, самі знаєте, все. Можливо, і так би і було, щоб підняли би, нормальні би були виплати, а так поки нереально.
Телеканал «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, 860 гривень на дитину. Як вважаєте, чи це нормальна допомога?
Ні, це ненормально.
А яка би мала бути сума, на вашу думку? Бачимо вас
Набагато більше.
донечка.
Та ну, донечки вже 7 років. Вона там нам.
Але я думаю, не змінилась, правда, ця сума?
Ні, сума не змінилася, але да, навіть на 7 років тому все рівно була це мала сума. Ті самі памперси в перші місяці це дуже багато йде. А хто йде на сумішах, тим взагалі це космічні суми.
А як вважаєте, чи такі виплати маленькі, так? Чи вони якось впливають на те, що люди не погоджуються так зараз народжувати там другу дитину, саме фінансовий аспект?
Дуже.
Ну, дитину утримувати — це дуже дорого. Зараз ще на майбутнє, поки дитина ще маленька, так. Але коли дитина, ми ж зараз живемо, ми більше вкладаємо в дітей своїх, і чим більше ми вкладемо, я маю сторону матеріальну. Гуртки всякі, розвивашечки, це великі суми все рівно. Тому це дуже дорого.
Тобто наша держава не сприяє цьому ж?
Ні, зовсім не сприяє. Взяти, я деякий період жила там за кордоном, там набагато, да, суми не такі великі, там, ну, взяти от Польщу, наприклад, там мені на дитину 500 злотих платили, але я на цю суму могла її вдіти, прогодувати деякий період.
Ми телеканал «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, 860 гривень на дитину.
Поспішаємо, перепрошую.
Як вважаєте, чи нормально?
Мало.
А скільки би мало бути, на вашу думку?
Я не знаю, не маю дітей, але більше.
Але, можливо, задумувалися плюс-мінус.
Ні, не задумався. Ще ні про дітей.
Ну, мінімум в два рази більше, це мінімум на місяць. Я навіть не знаю, які це суми, але 860 – це не ні про що просто.
Вже деякий час говорять при владі, що вони будуть обговорювати, але наразі закон навіть не розглядали. Як вважаєте, чи все ж змінить думку влада і підніме ці суми на дітей?
Ну, пасувало би.
Можливо, якщо стане демографічне питання, але не знаю, не можу нічого сказати.
Надіємось.
А чи впливає, на вашу думку, на демографічне питання в країні? От саме те, що такі малі виплати і вже тривалий період?
Точно впливає.
Виплати на дитину щомісячні 860 гривень.
У нас нема дітей.
Але як ставитесь до цього? Як вважаєте, це достатньо?
Це дуже мало, та, дуже мало.
Це дуже мало.
А яка би сума мала бути, на вашу думку?
Ой, запитайте, в кого є діти, скільки вони тратять в місяць, і вони, напевно, вам розкажуть.
Протягом 3 років від народження на дитину дають 860 гривень.
А ще дають? Я просто не знаю.
Ну, наразі без змін.
Ну, може і так, може це і правильно в цей час.
Але загалом, як вважаєте, скільки би мала бути така сума від держави?
Не можу сказати вам. Яка держава, така і сума, мабуть.
А яке може бути ставлення? Ну, я не знаю. Навіть на підгузки, мені здається, цього не вистачає.
Ну, залежить, мабуть, від фірми і від пачки.
Навіть найдешевші, ну, можливо, найдешевших і вистачить на місяць. Але ж підгузки це треба годувати, одягати. У мене просто є заробіток, от, тому, а якби не було, я не знаю, як можна. Ну, 860 гривень це... Так, це ніщо. Це дійсно ніщо.
А розмір, власне, який би, на вашу думку, мав бути для того, щоб держава, ну, якимось знаком підтримувала, так, молоді сім'ї, молодих батьків?
Я думаю, що держава має порахувати, просто елементарно порахувати, скільки коштують підгузки на місяць в середньому, скільки коштує хоча б мінімальний одяг, їжа і все. Це ж дуже просто. Можна ж піти і подивитись, що таке 860 гривень. І можна піти подивитись, скільки коштує одяг, навіть найдешевший, там в якомусь сінсеї, де можна дитину вдягти там на 1000 гривень, але все одно вони мають бути. Ну, це знущання, це просто, я навіть не знаю, як це можна обговорювати. 860 гривень, ну, я не, навіть один похід в магазин, щоб закупитися просто на тиждень на їжу, це і близько на 860 гривень. Це ти за межею бідності маєш бути, щоб скупитись на 860 гривень хоча б на їжу.
Добрий день. Ми телеканал «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, як вважаєте, розмір виплат на дитину щомісячний 860 гривень, чи це нормально?
Ну, звичайно, нормально.
Ну, навіть на пачку підгузків, напевно, вистачить на одну. Да і все.
А на вашу думку, який би розмір мав бути?
Ну, як мінімум, там, ну, не знаю, ну хоча б пару тисяч гривень.
Ну, на рівні мінімальної, да, мінімального.
Хоча б.
Як вважаєте, чи все ж прийме влада якийсь закон, якесь рішення, яке підвищить, адже уже протягом тривалого часу роками вимірюється, та сума незмінна?
Але роки не змінювалися і не зміниться. Ну, моя така думка, да.
Не найближчим часом, не найближчим часом.
Да.
А як вважаєте, чи впливає саме такі маленькі виплати і така незначна допомога від держави на те, що люди зараз не наважуються на другу дитину або, можливо, навіть на першу?
Малозабезпечена сім'я, то впевнений, це є також причиною. А якщо, ну, там забезпечена сім'я, то я думаю,
Там, чи вони є, чи нема вже.
да, на це, я думаю, ніхто не звертає уваги. Але б хотілося б, щоб держава допомагала своїм молодим українцям.
Направду 8600. Ну, то рахуйте памперси, суміш, бо зараз переважно всі на суміші. Додаток іде лікування, а огляд у лікаря 1000 гривень один прийом. Хочеш, не хочеш, чекай черги. А так? Ну, то візочок, то таке вже все. Знаєте, як кажуть. А так, переважно одяг дуже дорогий, суміш дуже дорога. Прийом у лікаря дуже дорогий. А в державних треба чекати місяць, два, щоб до тебе черга дійшла. Того ж самого нервопатолога, того ж самого офтальмолога.
Як вважаєте, чи все ж приймуть у нас якийсь закон, який регулюватиме цю суму, можливо, збільшить? Бо розмови є, але наразі ще нічого не...
Ну, дай Боже. Направду, ми чомусь так сподівалися, що воно так і буде. То, що ціни дуже піднялися, це вже всі помітили. А Як кажуть, від прожиткового мінімуму, ну, вибачте мене. Може, в них на день такий прожиточний мінімум, ну не на місяць. Я багатодітна мама. Я на останнього Михайлика отримувала 100, 100, 150 тисяч. Ще це було як при Януковичу. І все. А потім навпаки зменшили. А ціни піднялися догори. Ну, направду я бажаю, щоб депутати так прожили на 860 гривень в місяць.
Виплати на дитину щомісячні у розмірі 860 гривень. На вашу думку?
Мало. Мало. Мало.
А яка би сума мала бути?
Ой. Я навіть не знаю.
Не орієнтуємося.
Ну, десь від 3000 гривень, як мінімум. І це дуже мало, мало, мало.
Теж мало. Сьогоднішніми цінами.
Та от <laughs> подружка має приклад, то вона може вам детальніше. Ну, вона має маленьких племінників, <laughs> і тому вона там орієнтується в цінах на памперси. Я так <laughs> дуже не знаю.
Ну, плюс-мінус, як вважаєте, скільки би мало бути?
Напевно, 5-7 тисяч. На місяць. Ну ж. Що для комфорту.
Та, так.
Ну і то, напевно, мало. Ну,
А як вважаєте, чи такі маленькі виплати впливають на те, що не погоджуються там, не ризикують народжувати другу дитину?
мені здається, що так. Мені здається, що так. Тому що малозабезпечені сім'ї, думаю, враховують цей факт, що буде важко другу дитину заводити і її ставити на ноги, якщо вони в цьому зацікавлені. Тому так.
А як вважаєте, розмови є стосовно того, що законопроектом будуть приймати рішення про збільшення таких виплат? Як вважаєте, наскільки швидко це може статись і чи взагалі прийме наша влада?
Я сподіваюся на краще, якщо чесно. Тому віримо в найкраще, а як буде. Хотілося б, звичайно. Ми, правда, ще не плануємо <laughs> дітей, але хотіли, щоб наша держава забезпечувала достатніми коштами їх.